Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми ознайомимося з видами рушників, які вишивають наші мами та бабусі, які з давніх давен є необхідними для людей в їхньому житті. Подивіться, як палахкотять багатством кольорів рушники. І у кожного кольору своя історія. А що ж означає рушник? Чому їх так назвали? Тому що руками рушники були виткані і вишиті, руки знаходили їм застосування у побуті. Майже в кожній хаті завжди на видному місці висіло декілька видів рушників. Так і називають їх по-різному. Утирач для рук і обличчя, стирач для посуду стола і лав, покутник для оздоблення стін, плечовий для пов'язування сватів, божник, рушник для ікон, образів був гордістю кожної родини. Українські жінки і дівчата вишивають рушники вже дуже-дуже давно. Вишивають їх на щастя, на долю, на добро. Візерунки на рушниках незвичайні. Кожна частинка має своє значення. Рушники вишиті різнобарвними кольорами з рослинним орнаментом. Коли в дім приходять дорогі гості, їх зустрічають з хлібом, сіллю, які виносять на вишитому рушнику. Хліб і рушник – одвічні людські символи. Вишитий рушник також належить до народних символів України. Рушники – старовинні обереги дому. Вишитий різними візерунками рушник є неодмінним атрибутом багатьох обрядів. Моя матуся гарно вишиває, цвітуть на полотні троянди й виноград, розмай калиновий там грає, і дивні птахи щебетять. Навік з'єдналось чорне і червоне мого краю, гордість і краса.
Сьогодні ми спробуємо з вами намалювати рушники. І ці невеличкі твори стануть прикрасою ваших осель. Ось які рушнички намалювала я. Давайте розглянемо наш рушничок. На яку геометричну фігуру він схожий? Рушничок схожий на геометричну фігуру прямокутник. А уважно розгляньте, чи візерунок з лівої і з правої сторони однакові чи різні?
Візерунки з лівої і з правої сторони однакові. А що ж посередині полотна нашого рушника намальовано? А посередині намальовані блакитні і жовті кружечки.
Для роботи нам знадобиться папір білий прямокутної форми, фарби зелена, жовта, блакитна. Можна за вашим вибором любі фарби взяти. Вода, пензлик, ватні палички, ножнички, серветка. Починаємо працювати. Якщо ми хочемо зробити рушничок з таким крайчиком розрізаним, то беремо аркуш паперу, де за допомогою батьків нам відзначають крайчик, і розрізаємо ножничками крайчики до лінії. Отакі смужки робимо. За бажанням, хто захоче надрізати крайчики, будь ласка, будете молодці. І так зробимо і з іншої сторони. І тоді можна малювати. Отакий крайчик у вас получиться. А ще ми попробуємо намалювати крайчики фарбою. Беремо пензлик, блакитну фарбу, лишню фарбу залишаємо на стіночці, лівою рукою тримаємо аркуш паперу. Відступаємо від краю і проводимо пряму лінію зверху донизу. Таку ж лінію малюємо з іншої сторони. Також відступаємо від крайчику стільки, скільки з іншої сторони. Тепер вимиваємо пензлик, набираємо зелену фарбу і будемо формувати крайчик рушника. Ставимо мазочки пензликом на однакової відстані. Акуратно приклали, забрали.
Точно такі мазочки робимо з іншої сторони. Лівою рукою притримуємо папір. На однаковій відстані. Також зеленою фарбою малюємо мазочки з іншої сторони лінії напротив крайніх мазочків. Також малюємо, лишню фарбу залишаємо на стіночці. І з іншої сторони робимо такі ж мазочки. Лівою рукою тримаємо папір. Якщо фарби нам не вистачає, ми добираємо. Лишню витираємо в стіночку. А тепер беремо ватну паличку і жовтою фарбою робимо кружечки між нашими мазочками, листочками. З іншої сторони точно такі цяточки, кружечки. Такими кружечками я бажаю прикрасити ще чисте полотно рушничка. Беремо іншу паличку і ще іншим кольором також прикрашаємо кружечками. Якщо замастили ручки чи нашу підставочку, користуємося серветочкою. Отакий рушничок у мене получився.
А які рушнички получились у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!